Друзі, Нідерланди. Слухаємо вокал, плагіат на пісню I Will Survive. Окей. Крила з'їли, полетіли. Новий бакет нам прийшов. <laughs> А треба було дихнути в мікрофон. Там просто він дихнув в мікрофон. Я зроблю.
C'est la vie, she said to me.
Боже, губки накрасив.
Je me rappelle, j'étais petit.
Ну, поки що нормально співає.
I was just a little boy, but I remember Melody, la mélodie.
Акуратно, як я люблю.
C'est comme si, c'est comme ça, c'est en haut et en bas, it goes up, it goes down.
Ну, поки що нормально співає. Ну, знаєте, як я б описав його спів? Як... А, м- як росл... Боже, боже, тут такі в нас е, рухи. Він більш, знаєте, так м- на пофігізмі це робить. Тому що якби він сильно був заучений по, тем, по тембру, по інтонуванню, він би не видавав, знаєте, емоцій. Він хоче більше якби проявлятися, як Томі Кеш був, більше, знаєте, видавати емоції голосом, можливо, десь не попадаючи. Ні, ну краще він співає, ніж на тому відривку. Але от, я, я думав, що буде сильніший номер, звичайно. Ну, слабо, для мене дуже слабо по номеру. Не пройшов він курс по мобільному монтажу Ванечки Рассела. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень до сімнадцятого травня, включно. Ні, ну, ну я не знаю, ну мені нормально він співає. Я просто, ви ж знаєте, що ми чули такі деякі вокали, що з вух сіра вилітала. Боже. Ні, ну в нього немає такої експресії, як в нашого соліста Ziferblat. Боже. Типа в зеркалі він дивиться на себе маленького. Мерсі боку, курс по мобільному монтажу, доєднуємось. Ні, я пам'ятаю, коли я робив реакцію на репетиції, я, мені сподобалось. Зараз я подивився повністю, навіть те, що він нормально заспівав, для мене це не фінал, вибачте. Не фінал. Далі у нас Хорватія. Зустрінемось в наступній реакції.